Дідо, дідочок, сніпрай, коляда, колядник, дідух – українська різдвяна прикраса з колосків. Традиції ставити в оселі на покутті святковий сніп походять ще до давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був утіленням бога коляди, символом пам'яті про предків. Сучасні народні традиції переплетені з давніми. Зараз дідух прикрашає головні площі українських міст на різдвяні свята. Для дідуха збирали колоски першого або останнього снопа. Напередодні свят із стеблин формували кілька пучечків. Кожен з них окремо оплітався соломинками, обкручувався стрічками, формували пишний сніп. Знизу робили типу ніжок, щоб дідух впевнено стояв на ногах. На святвечір господар будинку заносив дідух до хати. В народі кажуть: дідух до хати, біда з хати. Встановлювали дідух під іконами на оберемок соломи. Святковий сніп перебував у хаті подекуди до Водохреща. Його присутність привносила в родину святковий настрій, затишок і вдячність предкам. Адже дідух – це символ доброго врожаю, достатку в домі, злагоди і миру в родині.